Допоможіть нам розповсюдити мир. Саме так звучить девіз благодійного комітету захисту прав і свобод громадян.
Мы хотим, как всегда, дружба народов. Народ дружит вместе. И в Одессе, слава Богу, что у нас в Одессе сто тридцать два национальности. И мы хотим на все это национальности, все всегда дружат вместе, и всегда наша работа будет вместе.
Кожному з нас відомо почуття самотності, коли ми опиняємось в чужому місці. Для більшості іноземців таке почуття становиться щоденним, тому що в Україні вони опинилися без підтримки рідних, без змоги знайти роботу та влаштувати дітей у навчальні заклади.
Приехала семья, семья в Сирию, одна семья в Сирии. Дети маленькие, они хотят в школу. Они здесь хотели с ними документ. Человек у него пока виза нету. Ну, человек, у него виза нету. А страдали здесь дети. Мы писали для много уровней, там в Киеве писали. В конце концов, их принимали в школу, и дети сейчас учатся, слава Богу.
Останні події на Близькому Сході сприяли тому, що мирні жителі масово стали покидати рідні місця. Багато з них знайшли притулок саме в Одесі. Фонд «Ассалам» перш за все допомагає їм, сім'ям біженців із Сирії, Лівану, Йорданії та Палестини та інших країн Арабського та Близького Сходу.
Иностранные граждане, находящиеся за пределами своей родины, нуждаются в особой защите и поддержке. Каждый человек на земле имеет свои права и должен иметь шанс эти права отстоять и защитить.
Але сьогодні до фонду можуть звернутися не лише іноземці. Так, при центрі можна вивчати іноземні мови, а діти відвідують зоопарк, дельфінарій, уроки рукоділля. З повагою тут відносяться і до людей похилого віку. Так, разом із Одеським відділенням Союзу журналістів до свята Перемоги, Дня Збройних сил, Дня звільнення Одеси та журналістських свят ветерани Великої Вітчизняної війни запрошуються благодійниками Ассаламу на урочистості. Там вони спілкуються, діляться спогадами та згадують друзів.
У нас был такой замечательный проект, что мы проводили совместные вечера, выставки, фотовыставки, выставки художников в его офисе, в офисе Союза журналистов. И собрались издать в этом году. Идет подготовка к изданию книги ветерана Великой Отечественной войны, их воспоминания о период сорок первого — сорок пятых годов. Провели очень много благотворительных акций, которые в первую очередь связаны на помощь иностранным гражданам, гражданам Украины, ветеранам Великой Отечественной войны. Проводили с ним совместные мероприятия двадцать третьего февраля, девятого мая, первого мая, на День журналиста.
Ассаламу виповнився лише рік, але так вже багато зроблено. А планів та ідей у благодійників вистачить ще на довгі роки роботи. Адже творити добро – це справа, яку не можна завершити. Юлія Сущенко, Максим Радченко. Факти.